Якщо запитати досвідченого рибалку про те, яка риба є найбільш настирливою та малокорисною, то найімовірніше відповіддю буде уклейка. Цю рибу часто порівнюють із бур'янами в полі, оскільки вона швидко розмножується і витісняє інші види. На перший погляд від неї немає жодної користі, а лише шкода. І така думка має підстави, адже ця дрібна рибка тримається виключно зграями. Якщо на гачок потрапила одна особина, це означає, що поряд знаходиться ціла зграя, від якої позбутися буде непросто. Лише якщо поблизу з'явиться великий хижак, він зможе налякати та розігнати цих дрібних риб. Проте природа не створює нічого зайвого. Насправді уклейка має безліч місцевих назв, які відрізняються залежно від регіону. Вона відома як чебанчик, верхоплавка, себель, верховодка. Уклейка належить до родини коропових, але її розміри зазвичай не перевищують п'ятнадцяти сантиметрів, а особини більшого розміру зустрічаються дуже рідко. Ця рибка має одну цікаву особливість. Її луска дуже слабко тримається на тілі і легко відпадає, прилипнувши до рук рибалки. Саме через цю особливість у давнину її називали розклейкою. Колись луску уклейки використовували для виготовлення спеціальної суміші, відомої як східні есенції. Саме завдяки цій речовині отримували штучні перли, причому досить високої якості. В наш час цей метод вже не застосовується, але колись він був широко поширений. Що стосується ролі уклейки в екосистемі, то вона є дуже важливою для водойм. У місцях, де уклейки багато, великі хижаки наїдаються нею і залишають у спокої інші види риб, такі як карасі чи плітка. Тому, навіть якщо уклейка здається зайвою у водоймі, її зникнення могло б призвести до скорочення популяції інших риб. Хоча ця риба здається малопридатною для їжі, насправді вона досить смачна. З неї виходить чудова рибна юшка, а деякі рибалки навіть примудряються робити з неї домашні шпроти. До того ж, уклейку дуже легко ловити, і вона водиться у величезних кількостях. А як ви ставитеся до цієї маленької рибки?